Продається затишна двохкімнатна квартира на Салтівці. Справжній дім, створений з любов'ю та чудовим смаком. Тут гармонічні кольори інтер'єру, які приємно обіймають погляд, якісний ремонт з натуральними матеріалами та продумане кожне рішення. З обох боків зелень, міні-парк. Сам будинок захищений від вітру та шуму. Квартира дуже тепла. Площа квартири 48 метрів квадратних. Четвертий поверх. Кімнати ізольовані, виходять на різні боки. Ранкове і вечірнє сонце в подарунок. Замінене все. Проводка мідна, батареї біметал, вікна металопластикові, двері, масив дерева і надійна сталь. Утеплений балкон, сучасна кухня з меблями з МДФ дашпону, техніка Електролюкс Занусі, телевізор – все залишається. Заходь і живи. Поруч школи, садочки, клас, АТБ, стадіон і зупинка. До метро Студентська 20 хвилин пішки. А ще, як родзинка бонусом, окремий цегляний льох на 4 метри із плитами перекриття. Ця квартира для тих, хто шукає не просто квадратні метри, а теплий, стильний простір для життя.